Привіт, друзі! Знову кажу вам привіт. Сьогодні з вами знову doctorjuta. І на нашому каналі в ці передсвяткові, передноворічні дні виходить чергова серія. Цього разу це не Майнкрафт і не інші ігри, які ми вже бачили, а цього разу у нас є новинка. І сьогодні ми пограємо в рогалик, який називається Rogue'l Tale. Здається так, якщо я правильно прочитав його вимову. Рогалик е, мало популярний, але вже е, набирає своїх перших шанувальників. І, можливо, ви вже бачили огляди на нього на е, каналах інших ютуберів. Е, але, наскільки мені відомо, в українському секторі Ютубу це буде такий от перший огляд цього рогалику. Е, розробляється він вже доволі давно, я, наскільки мені відомо, з осені дві тисячі дев'ятого року триває розробка цієї гри, але ось е, реліз відбувся, якщо не помиляюсь, нещодавно. Гра е, є безкоштовною, тобто будь-хто може її завантажити, єдине, що там потрібно зареєструватися. Ну, це можна буде зробити навіть в клієнтській частині. Е, по-моєму, дуже голосно грає музика, але це, можливо, мені так видається. Так. Зараз, здається, е, ну, одним словом, я собі налаштував трішки музику. Е, я вже зразу знаходжуся в меню створення персонажу. Тобто, я думаю, сюди потрапити буде дуже легко, це відбувається одразу після залогінення. І давайте зробимо е, нашого першого персонажа. Я якби грав раніше вже цю гру, тому у мене тут дефолтна, дефолтний нік стоїть. Е, я беру білий свій щасливий колір, стиль волосся нехай буде такий, колір волосся буде в нас а, рудий, нехай буде рудий. Тепер розподілення очків досвіду. На початку в нас є чотири очки досвіду, ми можемо їх розділити між чотирма показниками. Між силою, між якби, енергією, стаміною, між спритністю і між харизмою. Одразу скажу, що максимум ми можемо додати два очка до кожного. Я, в зв'язку з тим, що я не знаю взагалі, для чого тут харизма, тобто я так і не зрозумів поки що, ну, можливо, я ще не дійшов до цієї, до цього пункту, де можна використати харизму, тому ми взагалі на харизму нічого не будемо давати. Спритність потрібна для випадку, якщо ви збираєтесь оперувати з луком або з арбалетом. Ну, я так само цього не збираюсь робити, тому ми на спритність нічого не додаємо. Два основні показники, які ми будемо качати, це сила і це стаміна. І я одразу додаю сюди два і сюди два. Додаткові, я так розумію, бафи, не знаю, вони чомусь не вибираються, при, навіть якщо от опустити повністю, звільнити всі чотири доступні нам очки, вони їх все одно неможливо вибрати. Ну, це не суттєво. Гра все одно зараз перебуває наразі в розробці і, можливо, вона в подальшому буде вдосконалюватися. Це, по-моєму, версія тільки нуль нуль дев'ять, щось таке. Ну, давайте почнемо, я натисну Accept.
Ось так. Ну, в класиці рогаликів всіх, я, я казав, казав, напевно, що це рогалик. Ми починаємо з печери. Суть гри доволі проста. Є, якби, кілька рівнів печер, які вам треба всі пройти. Є так само магазин, де ви можете продавати чи купувати інші різноманітні речі. І коли ви пройшли, наприклад, всі рівні, ви можете перегенерувати наново печери і знову проходити і так, в принципі, до безкінечності. Ну і зрозуміло, що в рогалику, по-моєму, як я вже казав, в принципі, в рогалику неможливо виграти, в рогалику можливо тільки програти, залежить від того, наскільки тільки коли ви програєте, тобто на якому етапі. Ось наш чоловічок. Керування тут, в принципі, доволі просте, можна керувати клавішами, можна мишкою, я буду мишкою, тому що мені так зручніше. І ось тут біля нас летюча миш, яка одразу на нас нападає, і павук, який мене вбив. <laughs> Ось так ми померли буквально, е, зробивши перші кроки. Е, окей. Окей. Це нещасливий колір волосся, візьму такий. Попробуємо ще раз. Це такий у нас, бачу, більш щасливіша ситуація. Насправді, реально, от павуки, всі, якби, наразі як помітив, всі, всі істоти в цьому світі, їх легко вбивати, крім тих, які стріляють або там дають е, пошкодження отрутою, тому що отрута, вона при кількості стартових дев'ять е, пунктів здоров'я, вона дуже легко тебе вб'є. Давайте запалимо ліхтар. Е, я знаю, що можна збирати ці гриби, але це так само небезпечно, тому що, ну, поки що я не зрозумів, навіщо їх збирати. А по-друге, в деяких випадках, якщо, наприклад, їх зібрати випадково або з'їсти випадково, то можна отравитися, що знову ж таки дуже небажано. Так, тут у нас двері, двері ми не будемо вбивати, а відкриваємо, тому що якщо вони були б замкнені, за відкриття дверей нам додали б додаткові очки. Ми знаходимо першу броню, яку в зв'язку з тим, що у нас немає ніякої взагалі, це, до речі, така найпростіша. Ми вдінемо цю. Як бачимо, навіть змінюється зовнішній вигляд персонажа, коли ми це робимо. Так, десь знову літуча миш. Згинь. Згинь. Дякую. Е, так, давайте постоїмо, трошки підлікуємося. Все. Стріли, які можна продати. Е, з продажем речей тут дуже сутужно, тому що переважно всі речі, які ви знаходите, вони є нерозпізнаними. За винятком стріл і, по-моєму, ще щось можна продати. Я вже забув що. Ну, стріли точно можна, будь-яку амуніцію можна продавати і не треба розпі-, розпізн-, розпізнавати. Відповідно, вона, по суті, наразі найцінніша. А щоб розпізнати будь-яку річ, потрібно потратити двадцять одиниць місцевої валюти, що є доволі багато і переважно розпізнані речі стільки не коштують. Ну, хіба вам дуже, дуже пощастило щось таке дуже унікальне знайти. До речі, ці двері можна закрити, але чомусь. Навіщо це робити? Так. Ні, це повна фігня, це ми брати не будемо.
Вау. Так, перший рівень. Ми так, випадково навіть не, не хочучи вбили якусь тварюку. І ми одразу будемо вкачувати в стаміну, тому що нам потрібно її багато, щоб вижити. Я одразу скажу, я насправді стільки грав, один тільки раз е, пройшов повністю всі оці е, підземелля до того моменту, що їх треба було перегенеровувати. Так, тут трошки золота. М'ясо, яке не ідентифіковане. М-м. До речі, тут краще броня вже, ніж в нас. Ми цю візьмемо, цю викинемо. І тут є доволі непогана паличка. Але це дворучна, напевно, так? Ну, ми її все одно візьмемо. От, до речі, і кинжал, який у вас є стартовий, так само можна продати, тому ми не будемо його викидати. О, це пастка, яку ми зараз знешкодимо. Якщо нам пощастить, пощастило, ми її знешкодили. Запалимо факели. За це дають одиниці очок. Так само можна зустрічати різні такі от предмети, як, наприклад, цей портал. Верніше, це не портал, а такі от місця, де ви можете прокачувати певні навики. От, або цей колодязь. Причому від форми цього предмету е, залежить те, які напрямки е, ви можете прокачувати своїх знань. Ну, наприклад, тут можна прокачувати магію. Е, біля колодця можна прокачувати, по-моєму, ну, типу, видимість, якби це, рейндж його, його, дальність його огляду або дальність е, китків е, предметів чи стрільби з лука. Ось так. До речі, це орк. Як бачимо, так само в цій, якби, класичному рогалику, тут все відбувається незалежно від нас, тут хтось помирає, хтось когось вбиває, так само, якби нас ніхто не питає, там, до речі, щось дуже-дуже... О, я навіть ненавижу павуків. От він нас отравив. Правда, здається, не сильно. Закриємо двері. А, ми голодні. Ну, тобто ми не голодні, ми просто не ситі. Здоров'я відновлюється тільки тоді, коли ми повністю будемо ситими. Відповідно, нам треба попити і поїсти. Давайте трошки постоїмо. Відновимо здоров'я. Цей, цей собака не скоро виламає ці двері. Де він там дівся? Що він, цікаво, на нас не нападає? Може він добрий? Ну, ми його б'ємо все одно. Так, це, до речі, якийсь дуже непоганий щит. Мені так видається. Але справа в тому, що у нас дворучний... Так, у нас дворучний. Ну, давайте тоді візьмемо цей щит і візьмемо... Може навіть ми цю паличку викинемо, тому що вона, в принципі, не є дуже крутою. Так, ці каміння, до речі, можна так само совати. О, могила, давайте розрушимо. Зруйнуємо могилу. Ну, чого ти не зруйновуєшся? О, є. Стріли, чотири золота, так само можна буде продати. Так, підемо далі. Ну, до речі, живемо. Так, тут десь павук, походу, я так чую по звуку. Правильно?
Є. І в нас є level up на третьому левелі, по-моєму. Так, на третьому і на, по-моєму, на шостому ми можемо е, прокачувати якраз оце, що я казав, відповідний, е, відповідно, якийсь такий там новий навик. О, спуск вниз. Але я хочу качати воїна, а для цього мені потрібно знайти саме отаку, таку от, е, такий от стенд, який качає саме воїна. Чотири. А у нас взагалі немає шолому. Беремо цей. На столі у нас щит, який в рази слабший за наш. Стріли, які коштують. А їх можна об'єднувати? Можна. Круто. І разом вони будуть коштувати п'ять. А, так, що в цій... О, сувій якийсь. О, стріли. О, дорогі стріли. І сувій. Сувій ми візьмемо. До речі, можна подивитися насправді в вікі цій грі, що означає цей сувій. Але я поки що не буду цього робити. Я хочу збігати ще сюди. Може, мені пощастить знайти станок для прокачування, ну, тобто місце для прокачування воїна. О, це було жорстоко. Да. Це було дуже жорстоко. Цей привид нас вбив. Ну, як бачимо, не завжди добра є ідея е, грабувати гробниці, тому давайте створимо ще одного персонажа. Знову ж таки, нічого міняти не будемо, мені, якби, я точно впевнений, що цей мій набір, з яким я стартую. Ну, справа в тому, я б насправді ще додав один на стаміну, але не можна додавати, максимум вісім. І тоді би взагалі було дуже круто. Так, змінимо... О, ні, оце ми не змінимо, змінимо колір. Давайте отакий. Е, грізний чорний буде чудак у нас. Е, так, зразу біля нас якийсь такий надщерблений меч, але, в принципі, доволі непоганий. Візьмемо його. О боже, що там відбувається? Знову ця тварюка. <laughs> Дякую, дякую. Це було дуже гарно. Дуже, дуже вдалий був початок. Е, відпочивай. Як бачимо, я десь тут дев'ятсот шістдесят вісім очок набрав. Круто. Ще раз. Тобто це нічого, це якби нічого не означає. Цей такий старт, це було тільки так розминочка. Відповідно, ми не можемо стверджувати, що ця комбінація е, кольорів е, не є ефективною. Той. Оу. Якийсь прикольний шолом. Ми його, звичайно ж, візьмемо. Цей ми викинемо. Так, гриби ми збирати не будемо. Щур нам не... Ні-ні. Щур нам не, не загроза. Йдемо далі. Блін, павук. Як я тебе ненавижу, павук. Є. Level, стаміна. Граємо далі. Запалимо факел, портал магічний. Так, цю могилу поки що не чіпаємо. Блін.
Треба знайти місце для прокачування солдата. Воу! Хто ви? <laughs> Угу. <laughs> Я зрозумів, що ви серйозні хлопці. В чергове! Е, крутимо. Крутимо барабан. Ні, це все-таки нещаслива комбінація. Давайте щось інше. О, давайте червоне. Я ніколи ще не грав. Тут немає червоного. О, такий от буде у нас. Е, викликаючий такий от колір. Я ніколи ще з таким не грав. Воу. Там щось незрозуміло відбувається. Так само тут є пастки, але поки що нам поки що, ну, якби не траплялась така, що ми в неї попали. Миша. Та, блін. <laughs> Я трохи затупив з керуванням. Sorry. Ну, але це мені, мені не сподобався цей стартовий тунель, який ми довгий час йшли, тому давайте ми точно ще раз програємо. Так само це нічого не означає, цей показник, що ми в цьому кольорі одразу так програли. Запалюйся. О, броня. Візьмемо. Тут так само може бути, ну, якби нещаслива, бачите, вона вся не ідентифікована, так і пише. А, є, unidentified. Тобто вона може бути проклята. Але тоді, якби, ну, в принципі, це можна, про це можна буде здогадатися, тому що тоді за деякий час з'являється якийсь новий там баф негативний на тобі. І ти вже розумієш, що на тобі надіта якась проклята річ. Боже, скільки вас тут набігло. Так, є. Level up, стаміна, вкачуємо. Лікуємося. Так, десь собака бігає. О. Цікаво, чого вона нас не нападає на нас? Вона, до речі, на когось напала, походу. Вона, типу, якась як патрульна. Але ми все одно її вб'ємо. Е, лук я не стріляю, не... От, до речі, ця, ця штука, якщо на неї наступити, вона... О, я не ту клавішу нажав. Отак, якщо на неї зробити, то десь зараз е, теоретично мають пробігти купу мобів, які будуть раді нас відправити, в, е, перегравати цю партію. <laughs> Ось так. Так, тут нічого. Випалюємо цей, цей ліхтарик. Цей так само. Блін, якісь такі нудні рівні, до речі, спуск зразу вже на низ, на, на наступний рівень. Так, собака. Що ти від нас тікаєш? Ну, один це... Ой, блін. Один це так само гроші. Вибач, собачка, я не знав. Так, чотири забираємо. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Йдемо сюди. О.
Оце він на нас щось накастував. Так, в, тер... в терміновому порядку відпочиваємо. А, ти цей, ти знову зголоднів. Так, бажано десь знайти знову ж таки повторення нашого завдання. Треба знайти місце для прокачування солдата. Дінемо той шлем, шолом. Так, і бажано знайти якусь більш кращу зброю. Опс. <laughs> Чому тільки завжди тоді, коли я починаю будувати якісь грандіозні плани на цю партію, я завжди помираю. Ну, крутимо ще раз барабан. Я навіть не потрапляю в список це, як бачимо. Тобто, наскільки я ганебно граю. Змінимо зачіску. Ні, мені синій не подобається. Нормально. Давайте ще одна така партія. Ну ми маємо нарешті. О, слимак. Слимак, папа. Блін, та що ж це таке? А? Е... Але це, по-моєму, метальна зброя, якщо я не помиляюсь. Тобто її треба кидати. Так, це не цікаво. Її треба кидати цю зброю. Скриня з двома каменями. Дуже цінна. Ліхтарик. Запалимо. А! І давайте відлікуємо здоров'я, тому що я знаю, що при невдалій спробі розрядити пастку можна загинути. Якийсь чувак нам щось пише. Ну давай. Є. Ще й level взяли, круто. Просто розрядили пастку. Так, відновлю здоров'я. Ну, ще один, давай, пішли. Є. Це теж валюта. Оу. Модняцький щит. Беремо. Так, не будемо ми в цій партії. О, книжка. Так само не ідентифікована, але я знаю, що на форумі. А, але треба навчитися читати. Якийсь чувак нам щось пише. Так, йдемо звідси. Згинь. Все. Підхилилися. О, змія, яка так само нас може отравити. І вона це зробила, до речі. І ще й павук. Ох, я вас ненавижу. Так, треба швиденько поїсти і попити. Є шанс, що ми виживемо. Ну, невеликий, але є.
Так, нема шансів. Ех, ну що, давайте ще разок. Один разок. Я вже хоча б хочу, ну, один рівень печер пройти. Щось мені не щастить сьогодні. Можливо, це тому, що сервер Playcraft не працює. <laughs> Давайте виберемо білий колір, отакий. По-моєму, до речі, в такій от комбінації... О, нарешті я бачу хоча б якусь нову, нову стійку. Це, як бачимо внизу, там є стенд для стрільби. Це місце для прокачування лучників. О, змія знов десь. Так, відновлюй хелс, чувак. О, клята змія. Отравила нас знову. Знову ж таки є шанс, що ми не, не виживемо. Ну, берися. Ай. Ну, виживемо, не виживемо. Блін. Що ж це таке, а? Справді, не щастить мені сьогодні. А, ну ви пишіть, якщо вам подобається ця забавка, чи варто мені зняти по ній якісь там, ну хоча б кілька серій. А, бо я її граю так доволі рідко, але от коли мені справді е, там якесь місиво. Коли мені доволі нудно, або коли там, ну, хочеться себе чимось зайняти таким не, не, не напрягучим, то я от запускаю її саме цю, цю забавку, тому що якби... Що ти хочеш від нас? Зникне. Тому що вона не вимагає там часу на, на, на... Ну, якби, і часу, і концентрації, ну така собі. Так, це коштує нуль. Ми це брати не будемо. Ох, дідько. Клята пастка. І ще level взяли. Стаміну. А, давайте обережно будемо йти вперед. Ох, тут, тут місиво було. Так, ми це все позабираємо. Тихо, тихо, ти мене будеш бити? О, ти мене точно будеш бити. Тільки не отрави мене. Є. Як добре. Так, цей меч ми теж візьмемо, і це візьмемо. Та все ми візьмемо тут. Ем, щит. Меч. А шолома не було ніякого нормального в нього. Метальний ножик нам не потрібен. Собаку ми швиденько вб'ємо. Так, тут закриті двері, що вгорі? Нічого.
Ох, там двіжняк якийсь. Взяли рівень. Ну і знову ж таки, о, книжка якась. Візьмемо. Так, треба підлікувати, бо ця скриня може, наприклад, зараз вибухнути або ще щось з нею статися. Є. Всього-навсього дві стріли, тільки одна з них якось має цінність. Сир. До речі, він може бути отруйний. Ще одна книжка. Це, по-моєму, інша. Запалимо ліхтарик. Нехай розсіється тьма. Тут можна щось прокачати. <gasps> А, яка це була дурна ідея. Так, треба поїсти щось. Є. Ну, ми можемо справді забити болт і справді прокачати якийсь potion. І ще щось прокачати з... Давайте. Ось, отак ми вибираємо, клікаємо. Dark Vision, оце піднімає наш радіус атаки. Keen Eyes. Ну, якісь тупо якісь там бафи. Можна щось кастувати. Але я не хочу, справді, мені це не потрібно. Ну хіба оцей Dark Vision. Бо це, по-моєму, та, це є. От, якщо натиснути X, то можна подивитися на всі бафи, і це є. А, як він називається? Тобто це є постійний баф. Його не потрібно там, як це кажуть, чіпати на себе. Боже, що ти? Ох, він зараз нам наваляє. А, йди сюди. Я не можу ці двері закрити, не можу, не можу. Біс з ним. Йдемо вниз. А, я не можу піти вниз, поки я не вб'ю тут всіх. Що він на нас не нападає, я не розумію. Ну ж бо, куди ти тікаєш? А от і напав. Угу. Гарний чувак, прикольний. Я мушу спуститися на рі-, нижній рівень. Хоча б один раз. А, окей. Все. Це точно остання спроба, якщо я зараз не помру. До речі, бачите, от прикольна комбінація кольорів. Використовуйте таку. Я готов, що доволі. Май-, майже реально дійшов до наступного рівня. О, якийсь цей е, жезл. Жезл ми візьмемо. Ще одна миша.
Є, стаміночку візьмемо. І тут щось таке доволі... Ну, візьмемо це. Атакує, як бачите, він по два рази. Ну, відновлюйся. Є. Ти слимак був. А дідько. Пасток понаставляли тут. Слимак, привіт. Візьмемо. Який би не був би щит. І все, ми вже круті пацани. Що це таке? Якась фігня. Ой, і level взяли на тому, що запалили ліхтар. Ну, тут я так бачу тільки магічну цю штуку. Тобто тут навіть нема на що прокачуватися. Я не буду руйнувати цю херню. Вибачте мене. Спустимося вниз на наступний рівень. Насправді тут рівні сильно між собою не відрізняються складністю, хіба, ну хіба можливо чуть-чуть, бо я от не, не помітив цього, скільки я грав, щоб, наприклад, там наступні рівні були складнішими. Вони просто всі завжди інші. Може так згенерувати, що у вас там перше, от дивіться, оцей рівень взагалі простенький, один моб і зразу спуск. Тобто все залежить від генератора, якби, як повезе. Наступний рівень. У нас, до речі, по-моєму, взагалі немає броні, та? То ми це візьмемо. Так, цього ми... З цим ми покінчили. О, ще якийсь свиток. Ще один. О, боже, десь змія повзає, я по звуку чую. Ось ти де. Ну, мені капець, походу. Ну, у мене отрута і... Шанс, що я виживу, звичайно, дуже маленький. О, вижив! Пф. Оце я фартовий чувак. Кажу ж, фартова комбінація кольорів. Нещасні змії, ненавиджу вас. чотири шість ще є. Беремо. І знову наступний рівень, і це все, по суті, блін. Навіть нема де прокачатися. Я хочу level взяти на сто. О, хто ти? Цікаво, що то він на мене таке навішав.
Пф, мене вбив слимак. Ха! Fail. О, щось там у мене strange, це так, по-моєму, illness, захворювання. Щось таке він мені на мене кастанув. Я не знаю, як це подивитися, що там. А ну, X, а вже не працює X, бо я вже мертвий. Е, одним словом, ось така от гра. Rogue Tale, посилання на неї буде внизу. Якщо вам вона подобається, пишіть, я, звичайно ж, зроблю по ній кілька серій. Ось так, а з вами був doctorjuta, ставте пальці вверх, бувайте!